Всіх вас радий бачити, тих, які прийшли на літургію ради Ісуса, і тих, які прийшли ради дітей, бо будуть виступати. Всіх вас вітаю сьогодні в цьому святому храмі на, на цій божественній літургії. Я думаю, що в кожного з вас могла трапитися така ситуація. Я нещодавно мав такий випадок вдома. Шукаю телефон. Не знаю, де, постав, де поклав телефон, і шукаю його. І ходжу, шукаю з одної кімнати в другу кімнату. Думаю, може десь впав за ліжко, включу собі фонарик на телефоні, щоб його знайти. <laughs> І дивлюся, а він у мене в руках. Я думаю, що таке у вас бувало, бо часом буває годинник, шукаєш, шукаєш, а він у тебе на руці. Або окуляри, так, або шапку, і будь-які речі, так? Е, чому так є? Тому що ми до певних речей так призвичаюємося, вони нам стають так, як телефон. Ти носиш в кармані чи годинник на руці. І ти потім перестаєш відчувати, що він в тебе є. Чому? Бо ми призвичаюємося. І я думаю, що ну, такі кумедні випадки бувають. Ти часом так шукаєш то, що тобі під носом, то, що в тебе в руках. І ходиш, і часом хтось, можливо, більше часу потратить на те, аби знайти, так? Но ми звикаємо не тільки до, до речей. Ми можемо також звикнути одне до одного. І часом кажуть, ми вже лише живемо, бо це вже звичка. І є більша небезпека, аби звикнути також до Бога. Як до телефона, який носиш в кармані, і вже перестаєш відчувати, що він є в тебе близько. Сьогодні ми чуємо дуже чудове Євангеліє. Уже два роки поспіль ми його не чули, бо то неділя перед Різдвом, то неділя праотців, то ще якась інша неділя. Завжди читаємо інше, а ця неділя якось нам випадала. І це Євангеліє вже ми давно не чули, тому воно таке свіже трохи для нас. Але ми чуємо в тому Євангелії, що є десять прокажених, людей, котрі заживо гнивуть, котрі не можуть це вилікувати, які кричать до Ісуса, Він їм допомагає, зціляє їх в такий спосіб, що каже, ідіть, покажіться священникам, і по дорозі вони отримують зцілення. І лише один із десяти, і то чужинець, повертається, щоби подякувати Ісусові. А де дев'ять? Каже Ісус, а де ж дев'ять? Хіба не десять вас очистилося? А де інші? Де інші? Так євангелист цікаво вживає то слово, мене так воно заторкнуло сьогодні. Сталося, що по дорозі вони очистилися. В смислі сталося.
Що просто так сталося? Ви уявляєте, онкологія, серйозно, підтверджена, вже всі лікарі підтвердили, сто відсотків рак. Ну, бо, в принципі, це більш-менш така відповідна хвороба нашого часу, яка не вилікована поки що так. Можна якось, але залежить від стадії. В тоді, тодішньому часі це була проказа. Люди мусили жити поза суспільством, мусили жити окремо, щоб не заразити інших. Все життя їхнє перетворювалося на карантин. І ми чуємо, що сталося, і вони очистились. Ми кажемо, тося стало, тося зробить. А за тим сталося є якась особа. І лише один чужинець зумів розпізнати, що точно це, що сталося, то не просто так. Не можна просто йти собі по дорозі, і ти був хворий і приречений на смерть, а тут раз і ти став здоровий. Чому ті дев'ять не повернулися подякувати? Що вони хіба не зцілилися? Зцілилися. Чому? Вони були юдеями. Вони вже звикли до Ісуса. Нічого нового. Він чудеса робить. Можна до чуда навіть звикнути. Слухайте, можна призвикнути навіть до речей дуже поганих. От ми тепер є в часі війни, і можна звикнути до війни. Проходиш собі набережною, вічна я пам'ять, вічна кортеж. Гей, пливе кача по тисині. Прийшов кортеж, поховали воїна. Перехрестилися, стали на коліна, пішли далі. І так кожен день. Можна звикнути. До всього можна звикнути. Я читав одного, одного автора, одного, одну книгу, чоловік, який був у Аушвіці, у концлагері, концтаборі у тому німецькому, і писав, що певним часом навіть звикаєш до тих тортур і страждань. До всього можна призвичаїтися. Бог нас так задумав, що ми призвичаємося до будь-яких умов і до, і до будь-чого, навіть до поганих речей, на жаль. І можемо також до Бога призвичаїтися. А, але це небезпечно. І про це нас сьогодні Євангеліє нас застерігає від цього. В чому є небезпека? Тому що можна так призвичаїтися, що перестати помічати, перестати бачити реально, що в моїй історії є Господь, що Він веде моє життя. Перестати бачити чудеса, сприймати це як належне. Так то мало бути. Ну то, що ми сьогодні встали, от була тривога, закінчилася, нічого не прилетіло. Слава Зе Се У, дяка Богу, що не прилетіло. Просто так повинно було бути. Та не повинно було бути, бо може хтось сьогодні з нас міг загинути. Нічого не повинно було. Ми так звикли, що все має бути, просто так має бути. То, що ми встали сьогодні, комусь уже за сімдесят, і міг уже бути вчора чи завтра на Барвінкоші. А сьогодні є тут, і це є дар.
Але щоби це побачити, щоби побачити, бо проблема була в чому? Що той, сам, значить, той самарянин, чужинець, він побачив, що він зцілений. Інші цього не виділи. Вони не помітили цього. Побачивши, що він зцілився, вернувся. Тому Ісус йому каже, віра твоя спасла тебе. А в чому полягала віра цього самарянина? В чому? Він не знав символ віри, він не знав, що є Бог триєдиний, що Ісус є Месія, Спаситель. Він, він чужинець взагалі. З юдеями вони не пристали. В чому полягала ця віра? В тому, що він зумів побачити. А віра завжди зв'язана з баченням. Тома, пам'ятаєте? Він сказав, поки не побачу, не вкладу мого пальця в його бік, в його рани, не повірю. Віра завжди зв'язана з баченням. І цей чужинець зумів побачити. А для того, щоб побачити, не потрібно звикати. Ну, як з тим, я вже сказав, з тим телефоном. Чому я не видів його? Він у мене в руках. Тому що я звик до нього. І так можна до Бога звикнути. Щонеділі ми ходимо в церкву, у нас вже така сімейна традиція. Ми так привикли. А? Знаєте, кожний новий рік ми з друзями йдемо в баню. Так, пам'ятаєте, а? Вже скоро. І так можна, знаєте, є така традиція, ми так ходимо собі так, ну, бо це наша звичка, це наша традиція. Послухайте, любі, нам Євангеліє сьогодні каже, що Бог не хоче, щоб бути твоєю лише звичкою. Бо хоче з тобою стосунки, Він хоче, щоб ти зростав у пізнанні Його. І, власне, є дуже небезпечно звикнути. Бо як звикнеш, перестанеш видіти і чудеса. Слово Боже стане як радіо, котре просто гуде собі, там говорить, щось говорить постійно. І ти серйозно не сприймаєш те, що говориться. Їдеш собі там за кермом, радіо гримить, там музика грає. Так само Євангеліє чуємо. Десять прокажених зцілилося, там того воскресив, там воскресив з мертвих, уже Пасха, вже Різдво. І так проходить життя. І серйозно не сприймаєш нічого. Але Слово Боже не звучить як радіо. Слово Боже звучить в наших ухах, аби, аби зайти в наше серце і там зробити велику переміну, аби зробити нас здатними до пізнання Бога, аби нас перемінити, щоб ми були людьми, котрі є повні віри. Людьми, котрі, як той самарянин, котрий зумів побачити, що за тим всім, за тою випадковістю стоїть насправді Христос. Що то Він є автор того чуда, яке зробив, яке сталося з ним. Тому сьогодні можемо в цій літургії просити такими словами: Господи, не дай мені звикнути до Тебе.
Не дай мені призвичаїтися до Тебе так, як до телефона чи до радіо, чи інших речей, які нас оточують, до яких звикаємо. До Твоїх також чудес. Дай мені побачити Тебе в моїй історії, в історії мого життя. Дай мені побачити, що ту історію мого життя Ти ведеш, і вона є святою. Дай мені побачити Твої чудеса. Їх не примітизувати, не казати, що то, то ся так стало, бо так повинно бути. Дай мені видіти, що все, що в мене є, є даром. І то нас постійно Євангеліє учить, любі мої. Тому ми постійно повторюємо, читаємо по колу цілий рік одне й те саме. А наступний рік знову і знову то саме. Чому? Бо Слово Боже хоче навчити нас, аби ми, чуючи все те, всі ті чудеса, ті факти, як Господь діє, аби ми їх зуміли побачити в своїй історії і побачити так направду, що наше життя і все те, що є в ньому, є великим даром Божим. А якщо не зуміємо побачити, то не зуміємо подякувати. За що я можу подякувати, якщо я не бачу? Ми дітей з самого маличку учимо най... найважливішого. Що треба казати? Дякую. Що треба казати? Дякую. Бо це дуже важливо. Навчитися бути вдячними. Мати серце вдячне. Ми дітей цьому учимо, а часом самі сприймаємо так, як належно. Своє життя сприймаємо так, як належить. Я собі живу, то живу. Це моє життя, я собі... Ти сам собі його дав, серйозно? Я собі живу, я собі сам рішаю, що мені робити, як мені жити, якими правилами себе дотримувати. Правила лише для рамок, хай собі там висять. А я собі буду жити, як я хочу. Чому? Бо не бачимо Бога в своїй історії, не бачимо Бога в житті свого. Для того сьогодні то Євангеліє звучить, аби, аби трохи нас пробудити, аби нам сказати, що подивися, Господь є близько тебе, Він є в історії твого життя, Він є, Він є той, котрий тебе любить. І кличе тебе, аби ти ся не звикав до Нього, бо Він не є річчю. Не звикай до Нього. Але, а що треба робити для того, щоб не звикати? Зростати в пізнанні, відкривати наново, яким Він є, який Господь сьогодні, яким Він себе нам сьогодні показує. Як який? Милосердний, ніжний, чуйний, люблячий, можливо, вимогливий. Часом той, котрий каже «ні», як батько. А можемо в тому пізнанні постійно зростати. Господь нас всіх до того кличе, аби зростати в пізнанні, бо той образ Бога, котрий ти маєш із першого причастя, який тобі бабка розказувала, який то бозінька, уже мало низького його такий образ мати. Уже мало, бо тобі вже п'ятдесят, тобі вже сорок п'ять, і вже мало уявляти собі Бога як сідого дядьку, котрий сидить на троні і ніч зробити не може. Уже замало. А Господь кличе тебе до більшого пізнання, до того, щоб зрости більше. Ми один одного два роки не побачимо. Кажемо, Боже, як ти ся змінив? Як ти змінилася? Чому? Бо певний період часу ми не, не бачилися, не, ба-, не зналися.
І якщо ми так можемо одне одного пізнавати і бачити, що ой, як той змінився, ой, як та змінилася, та похудала, та прическу змінила, а та це. І можемо пізнавати одне одного, і завжди є цікаво, то уявіть собі, наскільки з Богом є краще. Зростати в пізнанні, не привикати до Нього, як до, як до речі. Господь нас до цього кличе. І молімося, щоб дав нам серце вдячне, аби нам дав, відкривав наші очі, щоб ми могли побачити Його в своєму житті, в цій історії, побачити Його, що в цій війні Він є з нами, побачити, що Господь насправді нас не залишає, що Він є той, котрий нас веде, побачити, що Він є той, котрий робить чудеса насправді. І в моєму житті також. Бо то, що я сьогодні живу, браття, є чудом. Чудом! Це не належить, це, це не просто так мало бути. Це є чудо Боже. Є дар Божий. Бо вже не перший рік наш сусід хоче, щоб ми не жили. А то, що ми живемо сьогодні, є чудом Божим і даром. Нехай Господь нам поможе завжди бачити Його діяння, бачити Його чудеса, бачити, за що дякувати. Нехай дасть нам серце вдячне, щоб ми не лише дітей навчали, що, що треба казати, дякую, але щоб ми і, і самі були вдячними. І тому нас завжди церква вчить, бо кожної неділі приходимо на літургії, і коли починається кульмінаційна частина е, цієї Євхаристії, священник підносить руки вгору і каже: «Благодарім Господа». За що будеш сьогодні благодарити? За що будеш сьогодні дякувати? Ти сьогодні прийшов і прийшла по звичці, бо так у неділю треба, чи ти приходиш, аби пізнати Господа і йому подякувати? А це питання залишається відкритим. Слава Ісусу Христу!